У той час, як уся країна готувалася зустрічати Новий рік, у місті Тараща проводжали в останню путь героя та захисника. Сергій Леонідович Кабанов, позивний Кабанчик, народився в 1971 році у місті Тараща Київської області. На початку серпня 2014-го Сергій пішов добровольцем на фронт. Одразу, не вагаючись, відправився на захист Донецького аеропорта. Потім пройшов шлях Дебальцевського котла, був поранений. На початку 2016 року підписав контракт із Збройними силами України на 5 місяців, а пізніше його продовжив. Сержант, старший сапер-гранатометник інженерно-саперного відділення 25-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Один з найкращих фахівців своєї справи не тільки у підрозділі, а й в усій українській армії. Сергій Леонідович заслужив велику повагу у побратимів. Це була людина з душею неймовірної доброти та щирим українським серцем.
Ну, две компании дебальцевских, 2014-15 год, с основания батальона с Десны стартанули. Товарищ подполковник, выводили нас на первые позиции на наши. Человек по профессиональности с большой буквы. Нигде не отказывался, ничего, вообще без страха и на сплошной риск, ну, то есть по прямому. Там вообще на войне такого не бывает, там разноцветие, там черное или белое, то это человек был белый. То есть, ну, настоящий друг. <laughs> Жили в одной комнате, ели с одной миски. Стояли на позиции Дима 128, да, там танковое подразделение разбежалось, у нас 12 человек со стрекотней было выставлено под Углегорском. Ну вот в одном окопчике мы думали, то было прощание с мирной жизнью, оказалось, а выжили. <laughs> А тут вот так вот, ну, вот такой вот. Не знаю, Серега был, да он и есть в сердцах. Человек жив-то, пока его помнят, вот он и живет.
Это был человек большой буквы, но даже, как сказал командир батальона, он, ну, многим людям, которым, ну, можно сказать, предотвратил, ну, тут, что можно сказать, взрывы. Ну и даже по нему можно было понять, что он накрыл собой, чтобы не погибли боевые товарищи. Он весь огонь принял на себя. Поэтому такой человек достоин, можно сказать, высшей награды. С разведдиверсионного взвода с нашего только первая потеря. И только потеря этого, как вам сказать, тяжелая. Потому что он был специалист. Это не человек, который не первый день На востоке.
Загинув 28 грудня близько 14-ї години поблизу села Троїцьке Попаснянського району Луганської області внаслідок підриву на міні МОН-50. Після розмінування у Троїцькому група саперів поверталася назад, і Сергій помітив ворожу міну під снігом. Він присів біля неї, встигнув підійняти руку, і монка одразу рвонула. Під снігом була ліска. Підполковник Олександр Даданенко висвітлив деякі обставини загибелі Сергія Леонідовича.
Ну, единственное, что там, где, я так понял, там ловушка была, наверное, такую, что они не рассчитали. Плюс много снега было. Поэтому покоится миром. Мы будем его помнить.
Это не ошибка сапера. Это просто свеча потухла, потому что кабан ошибиться не мог. Вот и все.
Неймовірне горе прийшло у сім'ю. У загиблого захисника залишився дорослий син, мати та брат, котрий теж захищає наше з вами мирне життя. Щоб віддати шану своєму другові, побратиму та землякові, на центральній площі міста зібралося декілька сотень людей.
Сергій був і є патріотом своєї батьківщини, вірним другом, справжнім побратимом. Зараз будуть казати чи не будуть казати хлопці, але дуже часто було таке, що він оставляв всіх позаду, а сам йшов вперед, для того, щоб зберегти життя хлопців. Завдяки йому врятоване не одне життя. Він буде жити з нами до тих пір, поки ми його пам'ятаємо. А пам'ятати ми будемо вічно.
Проводжаючі опускалися на коліна, коли труну загиблого героя проносили поряд.
З півсотні співслужбовців приїхали здалека, щоб провести і скрикнути своє глибоке, наболіле «Герої не вмирають!».
Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!
Могила Сергія Леонідовича Кабанова тепер височіє поряд з могилою батька.
Ми завжди кажемо, герої не вмирають. Так от давайте, щоб ці сказані нами слова залишалися не пустим словом, а залишалися в наших серцях і в наших діях. Щоб ми завжди пам'ятали цих хлопців, бо тільки пам'ять дає їм спочивати спокійно. А ми завжди зобов'язані їх це пам'ятати.
Спочивай з миром, солдате. Ми будемо нести твою мужність та силу духа своїм дітям та онукам. Герої не вмирають.